Надсучасне обладнання для екстрених випадків. До лікарень Івано-Франківщини передали три мобільні рентгенівські діагностичні апарати. Їх використовуватимуть у випадках, коли пацієнт знаходиться у важкому стані і його не можна транспортувати. Лікарі кажуть, техніка надсучасна і здатна робити знімки будь-якої складності.
Це є три мобільні рентгенапарати переносні, які будуть використовуватись в реанімаційних відділеннях для важких пацієнтів. Коли дане обладнання буде, будуть використовувати, тобто приїжджають до пацієнта, і якщо пацієнт важкий, лежачий, там буде проводитись діагностичне обладнання. Він є надсучасний апарат, він є цифровий рентгенапарат. Відповідно, він буде робити знімки будь- будь-якого профілю, як кісткового, опорно-рухового апарату, кістки, внутрішні органи, все, що потрібно буде при протоколі наданні медичної допомоги.
Потреба у подібному обладнанні гостра, каже очільниця ОВА Світлана Онищук. Адже Прикарпаття сьогодні надійно тримає тил. І саме тут сконцентрована найбільша кількість тих, хто потребує медичної допомоги.
Івано-Франківщина – тилова область, яка приймає дуже багато людей, які приїжджають до нас і потребують медичної допомоги, потребують лікування. Наша область приймає воїнів, поранених. Тому для того, щоб наші лікарі, медичні працівники мали змогу надавати якісну медичну допомогу, відповідно потрібне і якісне медичне обладнання. Для нас медикаменти, медичне обладнання – це є те важливе, що нам потрібно і буде ще потрібно.
Кошти на закупівлю обладнання виділили з держбюджету в рамках програми поліпшення охорони здоров'я за підтримки президента України. Розподілять його між трьома установами – Франківською обласною клінічною лікарнею, Прикарпатським онкологічним центром та Бурштинською міською лікарнею. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.